Н -н. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені Той діток приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло. І рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене лоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани. Каї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, Людей і Бога не прокляв.